Павло говорить нам, що неправди, які призвели до цього відступництва від правди, почали діяти в церкві ще за його днів. Друге Солунян два сім. Вони ще більше зросли, коли усунуто свічник церкви, коли припинилися особливі дари духа, зцілення, розпізнавання духів і так далі. Вони заважали, перешкоджали більш швидкому розвитку неправд в апостольські дні. Іншою перешкодою була поганська імперія, і тільки після її занепаду папство могло піднестися. Брат Б, це справді здається дивовижною підробкою справжнього Божого царства, і я бачу певний сенс у тому, що Дух називає це в одинадцятому вірші дією омани, щоб повірили.